Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. На Буковині попрощались із загиблим земляком. Дмитро Горбан, водій, який служив в п'ятдесят восьмій механізованій бригаді, а до того був головою Шепітської сільської ради Путильського району, загинув чотирнадцятого січня на тридцять восьмому році життя. За попереднім діагнозом смерть настала від серцевої недостатності.
Гіркі сльози і смуток на обличчях рідних та односельчан. В останню путь проводжають героя Дмитра Горбана. Лише в жовтні йому виповнилось тридцять вісім років. В рідному Шепоті Путильського району, де він народився і виріс, був сільським головою. Тут чоловіка згадують як справжнього друга, патріота, хорошого господаря.
За час його перебування на посаді сільського голови, як я знаю, він зробив стільки, скільки не зробив жодний голова до, до нього. Якщо б ви запитали першого перехожого його життя, ставлення, працю, він був досить доброю людиною.
Чоловік проходив службу в п'ятдесят восьмій механізованій бригаді в Донецькій області. Пішов добровольцем.
Якщо принесе комусь повістку, кожна мати каже, чого ти не йдеш, а моїй дитині несеш. І щоб докори сумління його не мучили, він сам пішов.
Він мав повне право не піти, тому що він був хворий на ноги. У нього страшний тромбофлебіт був. Він не міг. Тобто в той час, коли інші шукали собі хвороб, він навпаки хворий і йшов, пішов добровольцем на, на цей, в армію. То, що він інших не відправляв, це точно.
За попереднім діагнозом чоловік загинув від серцевої недостатності та пневмонії невстановленого типу.
Останній раз, коли я з ним спілкувався, це було тиждень назад. Він сказав, що трошки поганенько йому, знаходиться в госпіталі. Потім зв'язок перервався на слідуючий день. І останній дзвінок уже поступив мені чотирнадцятого січня, що Дмитро Ілліч спочив.
У чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. Поховали Дмитра Горбана з усіма військовими почестями. Кристина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Битва, за якою слідкували мільйони. Легенда про кіборгів, які, ризикуючи власним життям, захищали Донецький міжнародний аеропорт. двісті сорок два дні кривавого протистояння між українськими силовиками та терористичними збройними угрупуваннями за контроль над летовищем. Цими днями минає річниця, як українським військовим довелося відступити.
двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року підрозділи армійського спецназу за підтримки бойової авіації завдали удару по терористах, які намагалися взяти під контроль міжнародний аеропорт Донецька. Була задіяна штурмова і армійська авіації, проведена висадка десанту. Українські підрозділи діяли стрімко і ефективно. Було вбито близько сорока п'яти бойовиків, ще кілька десятків поранені. Третина батальйону «Восток» була знищена силами АТО. В рядах бойовиків почалася паніка. Деякі лідери терористів поспішно покинули місто. Українські підрозділи закріпилися в районі аеропорту, повідомляли в медіа-центрі ер ен бе о.
Донецьке летовище захищали бійці Кіровоградського полку спеціального призначення, підрозділи дев'яносто третьої механізованої, дев'яносто п'ятої, сімдесятої, вісімдесятої аеромобільних бригад, дев'яностого та вісімдесят першого десантних бригад, а ще добровольці, Український корпус, батальйон Дніпро один та ОУН.
Я не знаю, хто захищає Донецький аеропорт, але ми їх вже три місяці вибити не можемо. Спробували штурмувати, нам таких вломили, ми відійшли. Я не знаю, хто там сидить, але це не люди, це кіборги.
Так на початку вересня один із бійців так званої Новоросії описав українських військових.
І прізвисько «кіборги» закріпилося. Оборону Донецького аеропорту тримали двісті сорок два дні. Остаточно його залишили лише після того, як термінали були вщент зруйновані. Тоді кіборги, хто міг, вийшли. Дехто залишився і загинув під обвалами конструкції. В тих боях за Донецький аеропорт було чимало втрат, щонайменше двадцять героїв, які не повернуться додому. Серед них було і троє буковинців. двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року буковинські інтернет-ресурси вибухнули новиною, що в Донецькому аеропорту загинув Юрій Кушнір, боєць вісімдесятої аеромобільної бригади з села Каплівка, що на Хотинщині. На його сторінці у соціальній мережі так і залишилися фотокартки та відео із Донецького аеропорту, а статус промовисто говорить «Ніхто крім нас». Ще один кіборг Олександр Боднарюк останній раз виходив на зв'язок двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого, а після того п'ять місяців мовчання. Він був водієм спецмашини, на якій вивозив поранених із Донецького аеропорту. Вважався безвісти зниклим. Спочатку тіло загиблого знаходилося в морзі на ворожій території, та завдяки волонтерським організаціям його таки вдалося доставити у рідне село Анадоли Хотинського району, де його і поховали.
Володимиру Бузенку було двадцять шість. Він зник безвісти дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під час оборони аеропорту. Був стрільцем вісімдесятої високомобільної десантної бригади. Півроку очікувань і декілька генетичних експертиз. Лише після цього Володимира Бузенка як героя поховали в рідному селі Великий Кучурів тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, поруч із батьком, який так і не дочекався сина з війни. Указом президента України від шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Міжнародний аеропорт Донецьк імені Сергія Прокоф'єва у свідомості українців залишився не просто територіальною одиницею, а сторінкою в історії сучасної України. За визволення цього летовища боролись вояки, яким вистачало і сил, і мужності битися в нелюдських умовах. Донецьке летовище стало символом незламності українського духу. Анастасія Кукоючук, телеканал «Буковина».
Чергову гуманітарну допомогу зібрали буковинські волонтери бійцям в зону АТО. Автомобіль, продукти харчування та теплий одяг вже відправили нашим землякам на схід країни.
Коли в країні йде неоголошена війна, кожен свідомий українець як може підтримує військовослужбовців, котрі несуть службу в зоні АТО, переконують волонтери. Так цього разу буковинці зібрали для атовців продукти харчування, теплі речі, засоби особистої гігієни. Пан Микола до цього часу збирав допомогу воякам у рідній Глибокій, а нині вперше їде в зону АТО, аби передати її особисто в руки бійцям.
Продукти, в основному хлопцям одяг, і мені посилочки. І я думаю, що все, що, все, що є зараз загружене, воно все доїде до, до адресату і буде доставлено хлопцям у відповідні, як кажуть, сроки.
Везуть волонтери воякам і медичні засоби. Це як протизастудні, протигрипозні препарати, так і трав'яні чаї.
Наші хлопці виїжджають на Піски і на Водяне, в сторону розмежування, де є зараз бойові дії. Сьогодні довозять, вже наша понад сорокова поїздка на схід, довозять теплі речі, одяг, харчі, воду і багато речей такі першої необхідності, медикаменти.
Волонтери зізнаються, дорога на схід небезпечна, нерідко і самі потрапляли під обстріли.
Ми були в станиці Луганській, попали під мінометний обстріл. Були дев'ятого грудня теж того року, попали в Пісках, ми їздили до правого сектору, попали під автоматичний обстріл. тринадцять годин брали в бойових діях, були на постах.
Також небайдужі підприємці краю передали воякам на схід і автомобіль.
Благодійники порахували за потрібне передати автомобіль чим пошвидше на Піски, оскільки ми постійно маємо контакт із нашими побратимами з Карпатської Січі, було висловлено побажання, щоб саме Олегу Куцину, командиру окремої штурмової роти, був переданий цей автомобіль для потреб Переїзду між блокпостами, перевезення при необхідності речей і оперативного реагування у випадку поранених.
Ольга Лучик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Поки військові комісаріати не мобілізовуватимуть українців, сьому хвилю відтермінували. Натомість впродовж місяця набиратимуть військовослужбовців на контрактну службу. Їм обіцяють грошове забезпечення від семи тисяч гривень та соцпакет.
З першого січня грошове забезпечення солдата першого року служби складає сім тисяч гривень. Це солдата не підготовлено на самий, самий, так сказати, нижчий посад. Відповідно, старший стрілець, кулеметник – це вже сім з половиною тисяч гривень. Командир відділення, сержант-командир відділення вісім, вісім з половиною тисяч гривень. Крім цього, речове забезпечення, забезпечення харчуванням військовослужбовцям, які виконують завдання під час даже польових, не то що в зоні антитерористичної операції, а під час проведення польових занять.
Попереднє завдання щодо можливої мобілізації, яке надійшло до Чернівецького обласного військового комісаріату, відправити до Збройних сил близько вісімсот осіб. Якщо професійних бійців наберуть достатньо, аби замінити вояків, призваних під час четвертої хвилі, можливо, потреби мобілізації взагалі не буде. Потрібні фахівці чи не всіх військових спеціальностей. Особливо не вистачає водіїв та механіків. Вступити на контракт можуть всі, хто має базову середню освіту, є придатним за станом здоров'я, а ще пройде психологічне тестування. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ на Буковині контрольована, запевняють медики. Епідемічний поріг нині перевищено у двох районах області, тому введено обмежувальні заходи. Як вберегтися від гострих респіраторних інфекцій та грипу – далі у сюжеті.
Розпізнати грип можна за кількома ознаками. Це раптове підвищення температури вище тридцяти восьми градусів, біль у горлі, ломота в тілі, кашель та нежить. При появі таких симптомів необхідно негайно звернутися до лікарів і не займатися самолікуванням. Традиційних народних методів замало, аби побороти недугу.
Мед, лимон, молоко, малина – це все, звичайно, це добре, воно піднімає імунітет, але саму хворобу воно не лікує. Вірус, вірусну цю інфекцію воно не лікує. Необхідно, звичайно, відразу звернутися до лікаря і щоб лікар, звичайно, оглянув, прослухав, призначив лікування. Або викликаєте лікаря на дом, якщо це висока температура, якщо це температура тридцять шість і дев'ять, тридцять сім, ви обов'язково йдете в поліклініку до дільничного терапевта.
Окрім того, слід пам'ятати, що вірус передається повітряно-крапельним шляхом, тому необхідно уникати скупчень людей, провітрювати приміщення та робити вологе прибирання. Не забувайте про повноцінне харчування та хороший сон.
Це хороше збалансоване вітамінізоване харчування, як я вже сказала. Також це носіння масок. Також є хороший такий засіб, як називається оксолінова мазь. Для того, щоб люди, які працюють, які ходять там в місця скупчень інших людей, необхідно от, Зовнішні е, наші от ніздрі змащувати і також навкруг рота змащувати цією оксоліновою маззю.
Щодо ситуації на Буковині, то станом на чотирнадцяте січня на грипоподібні захворювання та грип занедужало тисяча двісті десять осіб. З них більше половини – діти. Епідпоріг перевищено у двох районах.
Це Заставнівський район. Захворюваність є вищою за епідемічний поріг на п'ятдесят дев'ять і шість десятих відсотка, і Кіцманський район. Захворюваність вища епідемічного порогу на двадцять п'ять цілих чотири десятих відсотка. На всіх інших територіях і по області загалом епідемічний поріг не перевищується. По області він є нижчим за порогове значення на три і сім десятих відсотка. По місту Чернівці, як найбільш великої, найбільш значущої адміністративної території, захворюваність є нижчою за епідемічний поріг на три цілих три десятих відсотка.
Щоб уникнути поширення хвороб на територіях, де епідпоріг перевищений, введені обмежувальні заходи. Не підуть до школи учні у Кіцманському та Заставнівському районах. Карантин на найближчий тиждень оголошений і в Чернівцях. В облдержадміністрації також наголошують на профілактиці грипу серед населення.
Щоб ми провели щеплення водіїв, щоб провели щеплення усіх, хто сьогодні працює у сфері обслуговування.
Кристина Карвацька, Катерина Дремлюга, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
тридцять родин переселенців, які проживають у Чернівцях, отримали фінансову допомогу для оренди житла. Проект реалізується за кошти міжнародних донорів. сорок дві тисячі євро виділило Австрійське міністерство соціальної політики. Вікторія Лупай розповість детальніше.
Знайомтесь, це родина Перетокіних. До буремних подій на їхній маленькій батьківщині сім'я мала власний бізнес. Тоді жінка і гадки не мала, що вже за деякий час їм буде необхідна соціальна допомога.
Муж занимался там строительными материалами, торговал. Вот этот э, склад, все имущество у нас, получается, украли. Вот. Ну, когда начались беспорядки, тогда все, что плохо лежало, все было вынесено.
З Луганська до Чернівців вони переїхали, аби не наражати трьох дітей на небезпеку, розповідає пані Катерина. Взяли з собою лише найнеобхідніше. Родина в першу чергу почала шукати квартиру. Винайняли помешкання без необхідних меблів. Так було дешевше. Та для багатодітної родини і ця сума била по гаманцю. Тоді луганчанка взяла участь у проєкті, який передбачає компенсацію коштів за оренду житла для переселенців.
Как раз столько, сколько нам платят э, наши с- спонсоры вот эти, да, м, которые оказывают помощь. Как раз вот эту сумму мы платим и а, Ну, очень вовремя хорошая помощь.
Фінансово допомагатимуть тридцяти родинам переселенців зі східних областей та тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим.
Донецька область, Луганська область.
Організатори проекту кажуть, охочих було вдвічі більше. Сім'ї обирали за спеціальними критеріями.
Це мають бути родини, в яких є діти, і бажано багатодітні родини. Пріоритет надається родинам, де мати або батько самостійно виховують дітей, тобто неповні родини. Також родини, де є діти з хворобами, і також родини, наприклад, де родина очікує на поповнення народження дитини. Ну і, звичайно, дивилися на ситуацію з працевлаштуванням, тобто хтось з батьків має бути непрацевлаштований.
Це вже вдруге австрійські донори допомагають вимушеним переселенцям. Минулоріч кошти для вирішення житлових питань надали двадцятьом родинам, які винаймають квартиру у Чернівцях. Деякі повторно отримуватимуть матеріальну допомогу. Серед таких і родина пані Дар'ї із Донеччини.
У меня четверо деток. Приехали мы в феврале в том году. Эта помощь нам очень-очень помогает, потому что, ну, я сама с четырьмя детьми, то есть тяжело платить и квартиру, и детей тоже смотреть. Когда мы сюда приехали, допустим, ну, мы выезжали оттуда в таких экстренной ситуации, ну, то есть под бомбежкой и всем этим самым, то есть и без денег, в основном мы сюда приехали, денег не было. Тут же ж Бендеры.
Фінансування проекту поділили на кілька етапів.
Фінансову підтримку ми надаємо щомісяця. Перші три місяці вона в обсязі три тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Наступні три місяці ця сума буде зменшена на двадцять п'ять відсотків, і останні три місяці проєкту вона ще раз зменшується. Але є і гарні результати, тобто
Проект триватиме дев'ять місяців. Його кошторис складає сорок дві тисячі євро. З цієї суми виділять також гроші на придбання продуктових наборів. Вікторія Лупай, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
дев'ять місяців, тобто дев'ять місяців.
Яскраві костюми, автентичні колядки та щедрівки, святковий настрій та дух єднання. У Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту відбулося традиційне театралізоване дійство від Різдва Христового до Йордана. Про українську обрядовість далі Людмила Мельник.
Сповна насолодитися красою української обрядовості мав кожен, хто завітав на творче свято, зорганізоване навчально-методичним центром культури Буковини та управлінням культури Чернівецької обласної державної адміністрації.
Дорогі наші любі, найкращі, найкращі, наймиліші буковинці. Христос народився! Славімо Його! Слава Богу, дочекали найкращих, наймиліших свят в нашій душі. Віри вам великої в серце, вічності в душу, мудрості в скроні, статку в долоні і миру, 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 миру.
Майже тридцять фольклорних гуртів з Буковини, а також Івано-Франківської та Тернопільської областей презентували свою творчість. Колядки, вертепи, щедрівки, маланкування та йорданські пісні.
Побажати в кожній хаті вам та вашим родинам добробуту, злагоду, миру, щастя, любові, всього самого найкращого. Нехай береже вас Господь.
Не міліє на Буковині криниця духовності. Через звичаї, традиції і обряди, йорданські пісні величають людину хлібороба, доброго газду. У щедрівках і колядках висока поетика і глибока мораль, щедрість, добро, бережливе ставлення до духовного надбання, залишеного нам у спадок дідами і прадідами. Спільна коляда, спільна молитва за людей, за нашу Україну. Людмила Мельник, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
Святкуйте здорові, будьте щасливі і залишайтеся й надалі з телеканалом «Буковина». Дякуємо за те, що дивитесь. До зустрічі в ефірі.